Вітаю! Пропоную перевірити, як за 2 хвилини працює твій мозок. На екрані з'явиться таблиця 7 на 7 комірок. Всього 49 комірок. Твоя задача – послідовно за 2 хвилини знайти всі 49 чисел. Не додавати, не ділити, не помножувати. Просто знайти послідовно від 1 до 49. Якщо ти не встиг, не засмучуйся. Це говорить, що ти втомився. Можливо, тобі необхідно менше відволікатися на соціальні мережі, більше відпочивати, для того, щоб твій мозок був у гарному робочому стані. Удачі!